Бажаю здоров'я, шановні українці. Звітую про активність протягом цього дня. Взяв участь в роботі спеціального форуму ветеранів. Я анонсував там зміни у державній політиці щодо ветеранської спільноти. Маємо створити більше можливостей для ветеранів. Без таких змін, без цієї реформи просто нереально. Ветерани війни, війни за незалежність України стали однією з найвагоміших і найповажніших груп в нашому суспільстві. Зі своєю специфікою, зі своїми потребами, зі своїми очікуваннями, на які потрібно реагувати, щоб ветерани могли зробити свій внесок не тільки у захист нашої держави на передовій, але й повоєнний розвиток України. І реагувати має не тільки держава, але й бізнес. Що дуже важливо, роботодавці, освіта. Ми створимо таку систему ветеранської політики, послуг і сервісів для ветеранів, можливостей їх переходу від військової справи до цивільного життя, яка буде на одному рівні з найсильнішими аналогічними системами у світі. Можна навести приклад ізраїльської моделі, також американської. Але наша мета в тому, щоб український досвід ветеранської політики став з часом новим прикладом для наслідування іншими у світі. Провів велику нараду з представниками сектору оборони і безпеки. Були Залужний, Монастирський, Данілов, Буданов та інші. Ключові питання – це, звичайно, ситуація на передовій, безпекова ситуація у великих містах, а також конкретні заходи безпеки у зв'язку зі святковими днями і важливими політичними подіями цього тижня, зустрічами, переговорами. Вже повністю готові до другого саміту «Кримська платформа». Цьогоріч саміт буде ще сильніший, ніж минулого року, і складом учасників, і тематикою обговорень. Ми значно розширюємо формат Кримської платформи. Завтра озвучимо всі деталі. А сьогодні ще був заснований новий дипломатично-безпековий формат «Київська ініціатива». В його роботі вже беруть участь європейські сусіди України. Це Польща, Угорщина, Румунія, Словаччина, держави Балтії. Поступово залучимо і інші держави. У форматі Київської ініціативи робота відбувається на рівні зовнішньополітичних радників глав держав. З боку України це Андрій Сибіга, Андрій Єрмак. І цей формат дозволить нам посилити взаємодію в регіоні. Спільний захист наших інтересів, передусім безпекових. Це дуже перспективна лінія нашої роботи на євроатлантичному напрямку. Сьогодні є хороша інфраструктурна новина.
Оновили і запустили залізничну гілку, яка з'єднує Україну і Молдову. Причому ми зробили це і на нашій території, і на території Молдови. Наша Укрзалізниця зробила. Молодці. Майже 25 років цей маршрут був закритий, а тепер знову працює на Україну. Це важливий транспортний напрямок. І середній обсяг вантажів по року може бути близько 10 мільйонів тонн. Я вдячний нашим партнерам з Молдови. Завершились пошукові роботи на місці удару окупантів по житловому будинку у Харкові. Будинок був зруйнований російським обстрілом ще минулої середи. Тільки сьогодні вдалося дістати з-під завалів тіла усіх загиблих. Один цей російський удар забрав життя 19 людей. Один. А такі удари не людей в різних частинах нашої країни не припиняються вже 180 днів. Загальна кількість різних російських крилатих ракет, які Росія застосувала проти нас, наближається вже до 3,5 тисяч. Удари російської артилерії просто неможливо порахувати, настільки їх багато, настільки вони інтенсивні. І при цьому держава-терорист ще не припиняє гратися із міжнародними структурами і вкотре має наглість збирати Радбез ООН, щоб обговорити свої ж власні провокації, свій же власний терор на Запорізькій АЕС. Я вдячний усім європейським політикам, які не забувають, що восьмий санкційний пакет проти Росії потрібен. Чим довше проміжок між санкційними пакетами, тим більша зухвалість Росії. Я вдячний усім нашим друзям, усім друзям свободи в різних країнах світу, які просувають необхідність визнати об'єктивну реальність і юридично визначити Росію державою-терористом. Це рішення все одно з'явиться раніше чи пізніше. І питання лише в тому, скільки ще життів Росія встигне забрати, поки удари у відповідь від міжнародної спільноти не стануть дійсно відчутними для тих, хто відповідальний за цей терор. І, шановні українці, особливо цими днями, коли ми відзначаємо День нашого прапора і День нашої незалежності, якщо ви перебуваєте десь за кордоном, будь ласка, нагадуйте там про Україну, будьте там з українським прапором і поширюйте правду про злочини окупантів. Тримаймося всі разом, де б ми, українці, не були. Слава усім, хто захищає державу. Дякую усім, хто воює за Україну. Слава Україні!